Доброго дня. Сьогодні у нас на огляді морозиво від Ласунки Дніпро чарівний. На печиві з... Що, що? З дропсами та родзинками? Це як з дропсами? Певно, якийсь сленг, за яким я не встигаю орієнтуватися. Скоро вже на пенсію. Так, що по складу? Що по складу? Ага. Пшеничне. Ага, ясно, пальмоядрові жири. Ясно. Так, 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 так. Ух. Претензія тільки до крапель чорного шоколаду, які точно будуть у складі печива. А так, як для морозива промислового, склад доволі непоганий. Я би зараз міг провести якийсь детальний хімічний аналіз, розказати, що корисне, а що ні, які можуть бути підводні камні, але вам це не треба. Я розглядаю продукт як цілком звичайний споживач. І так, що ми бачимо? Уже йде невідповідність до упаковки, чесно кажучи, дивіться. Оп. Воно менше по ширині, но це я може придираюся того, що ракурс якоби не той. А от те, що шоколаду і оцих родзиночок менше, це факт. Але, як бачите, воно ціле. Більш-менш. Тріщин немає, розколів теж. Виглядає все класно, апетитно, тому куштую. Ммм. Вау. Ого. Вау. Вау. Печиво таке продається. Може, я помиляюся з назвою. Бірінда. Ну, явно не Мірінда, тому що Мірінда це напій. А, Бельвіта, Бельвіта. Згадав. Бельвіта. У нього ще була реклама у дві тисячі тринадцятому році. Добрий ранок! І там типу розказувалося, що оце ось печиво ідеальне для схуднення. Щось типу того. Прив'язували його до фітнесу. Воно було дуже смачним. Оце печиво на смак таке саме, як Бельвіта. Тільки з шоколадом і трошечки, ну, поки родзинки мені ще не попадалися. Саме морозиво всередині теж балдежне, з згущенкою. Боже, як це класно. Ммм. Взяв за сорок гривень. О, бачите малюнок? Це згущене молоко, походу. Боже, як це смачно. Рекомендую. Однозначно, це просто райський смак. Це просто фантастично.
Пипец. Ммм. Дуже вкусно.